Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про матч Шахтар-Олімпік Марсель. Поговоримо про те, що готував Маріно Пушич в цьому міжсезонні, які плюси і мінуси його нової гри, того, що він гравав. А також поговоримо, чому я вважаю, що в Марселя, в принципі, є певні тактичні проблеми, і вони будуть саме в матчі на виїзді для Шахтаря більш, ну, явними, так би мовити, їх можна буде використати. Про це детальніше в сьогоднішньому випуску. Поїхали. Так, будемо говорити, звісно, в першу чергу про те, у що грав Шахтар. В обороні вони грали в чотири один чотири один, зазвичай в середньому блоці плюс-мінус зустрічали, декілька разів пресинг пішли високо, ми розглянемо. А в низькому блоці вони так більш аморфно грали. Ну, по-перше, там лінія чотири один чотири один сідала чотири п'ять один, але цих ліній в низькому блоці немає. Це те, що ми бачили в матчі проти Барселони в минулому сезоні. Вони так більше грають по гравцях вже в низькому блоці, намагаються не тримати цю структуру дуже чітко. Вже на другій хвилині відбувся епізод, де Шахтар вдало запресингував Марсель, про ньому, по ньому можна багато про що судити. По-перше, так, ми чітко бачимо цю структуру чотири один чотири один від Шахтаря. По-друге, ми бачимо, як намагався грати в білдапі Марсель. Судячи з усього, вони все-таки намагались вийти через коротку середню передачу. Я суджу по тому, що вони максимум зайняли всі п'ять коридорів по задній лінії, опустились два опорника в опорну зону, так, тобто там було максимальне насичення футболістів біля власних воріт. Чотири футболіста Марселя навпаки пішли високо, таким чином вони відрізали групу з п'яти гравців Шахтаря, і ми бачимо, вони включили також голкіпера в свій білдап, що принципово, тобто вони намагалися ще наростити цю перевагу, і вони мали на своїй половині поля сім футболістів проти п'яти Шахтаря. Зазвичай ви так робите, якщо ви хочете розіграти зайвого і вийти з білдапу в середню коротку передачу десь. То як Шахтарю вдалося нівелювати цю перевагу суперника в двох футболістів? Ну, по-перше, тут дуже вдалу дію робить Сікан, вона така проста, але якщо це робиш це в вдалому таймінгу, то це доволі ефективно. Відрізаєш одного центрального захисника і пресингуєш голкіпера. Таким чином ти виключаєш з цього рівняння одного футболіста, на якого вже голкіпер не віддасть передачі. Іншим гравцем, який, так би мовити, компенсував цю різницю футболіста, був Егіналду, лівий вінгер. Тому що справа Зубкова залишався один гравець, так, лівий захисник Марселя, то в Егіналду був правий центральний та правий латераль, ну, тобто правий захисник. От, Егіналду повинен був слідкувати за тим, що повинен робити голкіпер. Тобто хороший голкіпер, який грає в середню передачу, звісно, в таких ситуаціях перекидає просто вінгера і дає передачу по флангу. Тим більше, що Марсель підготував для цього так би ситуацію. Тобто ця передача проходила і швидше за все з лінії захисту ніхто не встигався би на неї висунутись. Тобто прийшла би далі атака Марселя. От, і Егіналду доволі добре він бачить, він розуміє, що коли е, воротар вже підходить надто близько до м'яча, він не встигне тут же ще раз прокинути цей м'яч і віддати дальню передачу, тому що там вже Даніло Сікан доволі близько, так, і разом з тим м'ячик вже під футболістом, тобто він не зможе з місця віддати цю передачу швидше за все. Тоді він включається в цей ривок, так, тобто він це робить ще швидше до того, ніж воротар віддає передачу ближньому.
Це важливо розуміти, так що футболіст в даному випадку він та якби намагається передбачити ситуацію, а не діяти по тому, що вже відбулось. От, ну і разом з тим Судаков дуже вдала дія, тому що він тут грає на випередження і м'яч дістається Зубкову. Щодо Зубкова, я б сказав, що тут все-таки, так, тут нема претензій до того, що він робив, тому що відстань ударна, голкіпер трішки покинув свою позицію, можна попробувати закинути дугою йому за комірець, але разом з тим все-таки Судаков на одинадцяти метрах сам проти опонента, який лежить на газоні, я думаю, що все-таки варто було віддати там передачу, і Судаков міг би з більшою вірогідністю реалізувати цей момент. Я точно пригадую, що був ще один вдалий пресинг Шахтаря в першому таймі, де вони перехопили м'яч і провели стрімку атаку. На жаль, теж не реалізували. Але я хочу для порівняння вам показати, як працював білдап Шахтаря, і заодно розберемося, в чому були проблеми з пресингом Марселя. Це якраз дуже показово в плані того, що робив Егіналду. Ось давайте звідси почнемо. дев'ять хвилин п'ятдесят дві секунди. Тут гравці Шахтаря повертають собі м'яч, забирають гравців Марселя, і Марсель включає контрпресинг. Тобто в перших там шість секунд команда завжди намагається відразу повернути собі м'яч назад. Висококласна команда зазвичай. От, і ми бачимо, що вони справді доволі інтенсивно грають проти м'яча в цей епізод, заставляють гравців Шахтаря не розвивати цю атаку, відразу повернути собі центральним захисникам, через голкіпера зіграють в результаті. Але зверніть увагу тут через п'ять секунд, що робить Обамеянг. Ось він там зліва. Він, по суті, знаходиться за межами дії, а що саме цікаво, що траєкторія його руху мені не зрозуміла. Тобто він йде туди назад в ширину, де гравців Шахтаря нема. Тобто, ну, це нелогічно в плані того, що там при перехопленні буде якийсь в нього кращий епізод, і нелогічно в плані того, що він кого він там планує закривати. От. Така дія собі відмітив. Це не нісенітниця, я розумію п'ять секунд, тобто, можливо, він десь дезорієнтувався, але це такий симптоматичний насправді епізод. Потім ми про це детальніше поговоримо. Далі лівий вінгер Марселя все ж вмикається в епізод, вся команда, в принципі, перебудовується в пресинг. Тут ми плюс-мінус бачимо, як намагається розвивати свій build-up Шахтар. Чим це відрізняється від Марселя принципово? По суті, тільки тим, що Шахтаря глибше опускаються всі три центральних півзахисника. В Марселя ми бачили двоє сідають, натомість в Шахтаря в цьому епізоді це не так помітно, але зазвичай набагато вище і проактивніше в нападі діяли флангові захисники, особливо це стосувалось Коноплі. От, ну і в принципі ми в цьому епізоді це побачимо. Азаров зліва, в принципі, час від часу мінявся навіть Судаковим позиціями, він міг залишитись позаду в трійці, а Судаков ішов лівіше. А також треба сказати, що доволі часто саме Степаненко сідав між двома центральними.
І так само плюс-мінус ця структура залишалась. Тобто флангові захисники йшли набагато більше. Тобто тут дещо більша проблема в Обамеянга, ніж те, що було в Вагіналду в попередньому епізоді. А у всьому іншому ситуацію можна назвати навіть симетричною. Так само нападник відрізає одного захисника і спрямовує пресинг голкіпера на інший фланг, і так само навіть той самий номер чотирнадцятий нападника. От, і вінгера залишається діяти або між центральним захисником, або між фланговим захисником. Тільки тут різник чітко видно, так, бачите, ось цей рух, про який я говорив, він прокидає м'яч, значить далі буде йти швидше за все передача середньої дальності от на флангового захисника. Це те, до чого повинен бути готовий вінгер в цій ситуації, тому що в нього насправді найважча ситуація в цьому пресингу. І Обамеянг насправді на це реагує доволі повільно. Окрім того, коли він вже бачить, що передача йде, він спочатку біжить без ривка, потім в якийсь момент робить ривок, а потім знову зупиняється. Тобто, чому він допрацьовує саме в такому режимі, мені насправді не зрозуміло. Він в якийсь момент вирішив, що таки має добігти, потім передумав, потім знову біг. Напевно, він просто думав, що гравець Шахтаря не опрацює м'яч, або просто не хотів отримати в перерві від Гаттузо, ну, тому що тренер справді нервовий. Але це, скажімо так, прямо ситуація доволі складна. Тут вінгер повинен і на центральному концентрувати свою увагу, і в разі чого бігти за фланговим захисником. Тобто це доволі часта ситуація, коли перекидують вінгера, а фланговий захисник після цього розвиває атаку. Погодьтесь, ми таке часто бачили. Я підготував ще один епізод, де прям видно, що Обамеянг щось робить дивне, як на мене. Ось цей епізод. Давайте спочатку розглянемо контекст. Бачимо, що Марсель пресингує всім людей. Всім людей пресингувати на чужій половині, коли у вас лінія захисників по центральній лінії поля, це треба працювати дуже інтенсивно. Так взагалі команди небагато грають, ну тобто мається на увазі, вони там не можуть так провести весь матч зазвичай. Окрім того, це майже максимум. Ну, тобто вісім людей, якщо ви вже висуваєте на чужу половину, то це якось дуже епізодично, а потім хтось назад повинен вернутися, бо це вже зовсім втрата балансу. Одним словом, в таких епізодах команда працює прямо на максимум. Вас треба, ви повинні затиснути суперника там за якихось декілька секунд, забрати м'яч і провести атаку. Або сісти назад, але працювати повинні всі. Дивимося, де в цій ситуації знаходиться Обамеянг. Він, відверто кажучи, поза грою. Це те, що було в попередньому епізоді, як я казав, що він симптоматичний, він знаходиться поза межами, так? Конопля змістився всередину, він на це ніяк не реагує. Але окей, можливо, там була втрата м'яча, він не встиг вернутися, давайте дамо габонцю час. Ось проходить п'ять секунд, що ми бачимо? Конопля вже потрішки починає розводити там багаття в центрі поля якесь сигнальне, щоб йому віддали цю передачу, тому що простору там просто неможливо багато.
В Бондаренка дуже довгі ноги, але ну, все одно марсельці ледь не забирають там в нього м'яч. От, тому що там вони справді зробили доволі щільно все, майже в них вдалося відібрати, ну, тобто, але на це не можна ставити стовідсоткову гарантію. Щодо Обамеянга, то він цих п'ять секунд, напевно, не знаю, зачіску наступну підбирає або щось типу того. Він десь далеко від футболу в цей момент. М'яч таки потрапляє до Коноплі. Насправді там часу пройшло більше, ніж десять секунд в результаті. Ну, ця передача просто не могла туди не прийти, тому що це і так надто довго було, так десь не могли швидше віддати. От, П'єр Емерік досі на своєму місці. Що саме цікаво, що зверніть увагу, коли м'яч потрапляє до Коноплі, куди біжить П'єр Емерік. Я не розумію цього гравка, тобто він що там вже намагається Зубкова догнати чи що? Зубкова він точно не дожене, а Коноплін якби вже ближче до середини. В мене є така гіпотеза, яка багато би чого пояснила, але вона доволі дивна. У мене таке враження, що він просто не орієнтувався, що його фланговий захисник змістився до середини. Ну, тобто, він, напевно, думав, що там ще є гравець один шир в ширині, і він біжить назад, значить буде зараз перекривати на нього передачу. От, не, не дасть зіграти. Це насправді дивно, ну, тобто, все-таки, я б сказав, що Конопля дещо вирізняється візуально, <laughs> скажімо так, я не знаю, ну, можливо, для габонця всі білі на одне обличчя. Бо насправді це дивно, чому він так довго на це все реагує. Якщо серйозно, то це ситуація, яка для Обамеянга не має виправдання насправді, тому що, ну, я не знаю, хто, як це можна виправдати. Хтось не може сказати, що там Мессі теж, наприклад, не пресингує в своїх командах, але Мессі, ну, по-перше, команди, які пресингували зі складом Мессі, ніколи не були успішними. Команди, які грають з Мессі, ну, особливо там завершення його кар'єри, ніколи не пресингували. Пе ес же це була історія про контратаки в першу чергу. За Інтер Майамі я насправді не слідкую, тому мені важко щось сказати. Взагалі, високий пресинг – це окрема історія, в якій кожен футболіст захисту повинен бути задіяний. У вас, по суті, навіть голкіпер повинен враховувати те, що є висока лінія оборони, і повинен підніматись трішки вище, ну тому що треба страхувати глибину додатково, тому що це дуже небезпечно. От, взагалі дуже багато простору, і кожна просто людина необхідна для цього пресингу. Обамеянга там не було. Тобто ви або граєте з Обамеянгом тоді без пресингу, або якщо пресингуєте, то він хоча б повинен зону якусь перекривати, там вже не говорячи про те, що по-хорошому треба інтенсивно працювати проти Коноплі до кінця. Ну і те, як цей епізод розвивається, це теж, звісно, приклад того, чому так грати не можна. Там далі все навіть закінчилось тим, що м'яч опинився у воротах Марселя, але арбітр до цього зафіксував штрафний удар. Я, якщо чесно, то не схильний тут винити чомусь арбітра, тому що, ну а що він повинен був робити, якщо м'ячик там до голкіпера, очевидно, потрапляє. Просто треба було віддати чіткішу передачу на Данило Сікана, а Данило Сікан якось е, взагалі не очікував, що піде передача туди, куди вона, в принципі, повинна була йти. Е, ну, просто якось момент не підібрав крок, мабуть, або ще і послизнувся. От, ну, тому, в принципі, гравці Шахтаря самі більше винуваті в тому, що голу там не відбулося в цій атаці. Дуже перспективний момент. Взагалі жаль, що Марсель не так багато пресингував в цьому матчі, тому що, очевидно, для мене, що це їхня слабка ланка.
Ну і в принципі їм треба буде в себе на стадіоні, на велодромі все-таки більше пресингувати. Мені здається, що їхня публіка буде гнати їх вперед. Тому я думаю, що якраз це такий момент, який заставляє зі стриманим оптимізмом ставитись до наступного матчу між цими командами. Коли ж французька команда грала менш сміливо і сідала в середній блок, е, так було зазвичай насправді, то Шахтар розташовувався плюс-мінус ось так. Е, насправді дуже багато переміщень було, але ми про це детальніше поговоримо саме з цього розташування. Як це було часто. Степаненко сідав між центральними захисниками, в центрі поля залишалось два футболіста, флангові захисники піднімались вище, ну і трійка була попереду. Залишалась так, два вінгера і нападники. До речі, вони зазвичай трішки звужались таким самим чином. Тобто це було три чотири три. Що могло помінятися? Те, що, по-перше, Степаненко міг піднятися вище, тоді залишалось два п'ять три, наприклад, структура. Окрім того, ми часто бачили, що Судаков міг зміститися лівіше, а Азаров просто не підніматися так високо, тому була там так само, по суті, структура три чотири три. Якщо ж Судаков не йшов у лівий фланг, то по лівому флангу працював Азаров, захисник, а Егіналду міг зміститись до середини. Навіть не міг, а частіше всього так і було, тому що все-таки зліва була взаємодія простіша. Справа ми все-таки доволі часто бачили, що як Зубков залишався на позиції вінгера в ширині, так і Конопля міг туди підключитись, відповідно навпаки, якщо Конопля йшов в зону інсайда, то е, залишався в широкій позиції Зубков. Якраз з флангу Шахтарю вдавалося дуже часто добувати певну тактичну перевагу. Відбувалося це зазвичай двома шляхами. Перший такий доволі цікавий, як на мене, мені подобався, те, що обидва вінгера зміщалися ближче до середини, займали позицію між фланговими і центральними захисниками Марселя. Таким чином вони дуже звужували цю четвірку, а по флангах дуже високо піднімалися латералі. Ми вже говорили це з початку випуску, це завдяки того досягали, що центральні півзахисники опускались нижче. Тому з обох флангів могли доволі високо діяти латералі. І так як флангові захисники Марселя звузились, то доволі часто можна було отримати там передачу Конопля, наприклад, в цьому епізоді, і ми бачимо, що в нього відразу є простір, відразу там три футболіста на лінії штрафного майданчика плюс-мінус, і готові до вривань або відкривань між лініями. Тобто це такий чудовий спосіб створити момент. І обернений спосіб таке теж могло трапитись, коли Зубков займав широку позицію, тим самим тягнув за собою флангового захисника, а Конопля відкривався на позицію інсайда. І там йому вдавалося отримувати передачі. За рахунок чого це відбувається? Тому що центральний трикутник забирає центральний трикутник Марселя, тобто там зазвичай на позиції інсайда опорник не опиниться. Окрім того, Обамеянг, який діє проти Коноплі, це не найкраща людина щодо дії на захист. Тут він, в принципі, непогану позицію займає, але все одно він не читає передачу в коридор повз себе. Тобто, ну, це насправді ще одна тактична перевага Шахтаря може бути на наступний матч, тому що Шахтар атакує через фланги. От, і в цьому випадку Обамеянгу просто треба буде допрацьовувати, або Гаттузо повинен придумати щось інше. Побачимо, як це буде в наступному матчі. Тому загалом щодо позиційних атак Шахтаря, то мені все подобається. Є ідея. Окрім того, гравці Шахтаря багато мінялись позиціями, це запутувало суперників. Окрім того, мені здається, є певні ідеї, такі як в Постекоглу в Тоттенхемі, тобто Шахтар намагається триматись ближче до середини поля, таким чином створюючи собі відкривання трішки з флангів. Ну, це стосується більше футболістів саме центрального трикутника і захисників, тобто розігруючі групи цієї п'ятірки, тому що інша п'ятірка більше попереду. От. Таким чином часто вони створюють десь компактність всередині, з флангу простірі. Наприклад, Судаков дуже любить це от відкритися десь флангу, потім підняти голову і знайти передачею партнера. Щоправда, в грі Шахтаря були свої проблеми, ну а в грі Марселя навпаки свої сильні сторони. Зокрема, це гра на переходах. Насправді, Марсель дуже добре розбігався. Якщо Шахтар десь втрачав контроль над м'ячем на своїй половині поля або десь в центрі поля, то це завжди призводило до небезпеки. Якщо, в принципі, заміряти кількість ударів, кількість ударів в площину воріт, ікс джі, то по всіх показниках гостроти я б не сказав, що Шахтар десь кращий. Плюс-мінус рівно, можливо, Марсель навіть небезпечніше виглядав в цьому матчі. От, тому це треба врахувати. Ось, наприклад, коли забивався перший гол Обамеянгом, то, в принципі, в гравців Марселя є чисельна більшість навіть так в зонах завершення, тому що там цих гравців Шахтаря, я б сказав, що вони не добігають, а на одинадцяти метрах точно є два гравця Марселя. Інше діло, що передачу туди віддати було не так просто, а пройшла проста передача на Обамеянга, і тут треба просто зауважити, що Конопля в захисті проти Обамеянга теж діє не краще, ніж Обамеянг проти Коноплі, тому що він біжить в зону, де немає ні суперника, ні м'яч туди не летить, тобто він якось на паніці побіг в власні ворота чи що. Напевно, це так варто сказати. Ну, власне, програний епізод, і Обамеянг забив доволі простий, як для себе, гол. Шахтар швидко зрівняв доволі, там Матвієнко скористався помилкою суперників в штрафному майданчику. З точки зору тактики аналізувати щось важко, скажемо тільки, що Шахтарю вдавалось відразу створювати тиск після того, як вони пропускали. Це добре насправді. Це, по-перше, свідчить, що Марсель сідає в таких випадках, по-друге, це свідчить, що Марселю це не допомагає зовсім. При тому, ну, тобто, знову ж таки, Шахтар в позиційних атаках доволі небезпечний. Далі, правда, під кінець зустрічі ще раз забив Марсель. Там треба відзначити, що Обамеянг зробив різницю, він там спочатку прокинув Зубкова, потім прокинув ще Хочолейшвілі, який вийшов на заміну замість Коноплі, про якого ми вже багато говорили.
І це теж такий, знаєте, показник. Це добре, що в нас є два флангових правих захисника, які, ну, мають схожі характеристики на атаку, плюс-мінус. Так, ну хіба що Хочолашвілі поки що я не бачив на позиціях інсайда, але я думаю, що це питання часу, мабуть. Якщо е, так бачить Маріно Пушич, то швидше за все е, він його так само буде використовувати. Ну, але суть в тому, що якщо ми захочемо поставити якогось більш е, вправного саме в захисті футболіста е, на цю позицію проти умовного Обамеянга, наприклад, на наступну гру, е, то якоїсь опції нема. Ну, тобто прийдеться грати або Коноплі, або Хочолашвілі. І це в будь-якому випадку доволі небезпечно все одно проти цього футболіста. І гол у відповідь прийшов одразу. Причому, що характерно, що е, Гаттузо встиг провести заміну. Він випустив п'ятого захисника. Ми чітко бачимо, що там була схема п'ять три два, але при тому команда все одно недостатньо швидко пересувалась з флангу на фланг. Тобто вони якось надто швидко посунулись вправо, а вліво назад не встигли. Навіть попри те, що футболісти Шахтаря неправильно розташовуються відверто, коли йде діагональ, то два ваших футболіста не можуть просто знаходитись в одній точці, це просто не має сенсу. Або Зубков, або Хочолашвілі мали би знаходитись десь тут, ближче в зоні інсайду, щоб таким чином більше стягувати ще одного захисника крайнього, а фланговий мав би більше простору. Ну але відстані були такі великі, що вони і так розібрались. Далі таки Хочолашвілі вже зробив правильний рух, тобто це забігання, яке дозволило Зубкову подати. І Егіналду за рахунок того, що він вирвався, за рахунок просто того, що Шахтар теж доволі великою кількістю футболістів насичував штрафний майданчик, йому вдалося пробити, всіх не розібрали. От, ну, в принципі, заслужив він цей гол, дуже такий проактивний футболіст, він був всюди. Надіюсь, що це не лише на першу гру, а в принципі, що це таке його характеристика, за що його брали, бо я поки що його так особливо не продивлявся. Це перший матч, коли я його бачив. Мені сподобалось, в принципі. Знаєте, футболіста не обов'язково повинна бути якась там супер надшалена техніка, іноді достатньо просто того, що його багато на полі, і за дев'яносто хвилин він робить більше роботи, ніж інші футболісти. Ось цей парубок там він і забирав доволі активно, хоч йому за цей жовту карточку дали один раз, я пам'ятаю. Ну він прям налаштований на те, щоб якомога частіше зустрітись з м'ячем, і це подобається, це підкупає. Коротенькі висновки. Ну, по-перше, я думаю, що у Шахтаря насправді непогані шанси пройти цей Марсель. Це той випадок, коли домашній стадіон для них може стати проблемою. Тому що, ну, Шахтар десь, можливо, захоче грати менше з м'ячем, а Марсель захоче його забирати високо, але це для них не найкращий варіант. Ну, подивимося, як воно буде. Я там ніколи не прогнозую і там нікому не рекомендую. Краще купляйте біткоін. Інший такий висновок, який хочеться зробити, мені дуже подобається тренерська робота Маріно Пушича. Я це казав ще в матчах проти Барселони, я бачу, він дещо перетасовує, і це все одно цікаво кожен раз виглядає. В принципі, я розумію більшість його тренерських ходів, і мені, ну, подобається те, що він зараз будує в Шахтарі. Надіюсь, що це буде приносити успіх і надалі в Єврокубках. І якщо вам цікаво, я би ще декілька слів хотів сказати саме про трансфери, які провернув Шахтар в це зимове трансферне вікно.
Багато, в принципі, спікерів публічних, я так загалом бачу, що думка суспільна не дуже тішиться тому, ну, тобто є певні претензії, що зараз війна і великі гроші тратити не можна саме на футболістів. В принципі, я розумію, звідки така думка береться, нікого образити не намагаюсь, але я поділюсь своєю думкою. Ну, тобто Шахтар, футбол, якщо розглядати як бізнес, а саме так його розглядати і треба, тобто це є бізнес-структура, яка намагається заробити гроші. Заради цього футбольний клуб і живе, задля цього взагалі вся ця двіжуха. От, ну, якщо їх розглядати як саме таку структуру, то покупка футболіста – це все-таки інвестиція в першу чергу, і казати футбольному клубу, що він не повинен тратити більше, але повинен тратити менше, ну це не має сенсу, тому що Шахтарю насправді потрібні ось саме такі високоякісні футболісти, щоб тримати цей рівень, щоб десь можливо його підняти, щоб на цьому заробляти гроші надалі. Тобто це те саме, що прийти на якийсь умовний завод і почати їх сварити за те, що вони там, бачите, купили якийсь дорогий станок, а зараз війна. Ми живемо в постіндустріальному світі, гроші зараз можна робити там не тільки на заводах, підприємствах, мануфактурах, там ай ті, футбол, це все теж генерує гроші, причому генерує їх з-за кордону. Для нашої економіки це добре, тому що будуть якісь робочі місця. Я не кажу, що прям ці трансфери принесуть гроші, що вони там будуть прям за декілька сезонів. Не факт, але в принципі, ну, це те, чому треба притримуватись клубом. Вони повинні десь купити дешевших футболістів, вони повинні заграти, а далі їх треба продавати. Так влаштований футбол, так воно всюди є. І ми можемо просто хіба що відмовитись зовсім від футболу, якщо забороняти там якимось клубам якісь великі трансфери. Ну, по крайній мірі, мені так здається. В принципі, це повинно мати позитивний вплив на футбол. Ну і, в принципі, можливо, десь навіть і на економіку, і на суспільство якийсь позитив трішки. Я вам дякую за увагу. Пропоную поділитися своїми думками щодо цього матчу і трансферів Шахтаря в коментарі. Якщо вам цікавий такий контент, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, буду вам за це вдячний. Все, щасти вам, до побачення!